Він хоче стати частиною нашого життя. Він хоче, щоб ми розуміли, що Він за нас, а не проти нас. І якщо ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, якщо ми визнаємо, що ми грішники і каємося в своїх гріхах, то ми можемо отримати прощення гріхів і е, Божу любов, і ми перестаємо бути сиротами в цьому житті. Усвідомлення того, що Бог є наш батько, воно міняє все, все наше життя, що ми не сироти, що е, куди б я не пішла, тато він зі мною, що б я не робила, тато він зі мною, його допомога зі мною. І я вірю в те, що і коли я помру, то коли я піду з цього тіла, це лише тимчасова домівка, то також тато буде, буде поруч з моїм духом. Тому що людина – це не тільки тіло, це дух, душа і тіло. Е, у нас є дух, який живе в цьому тілі, і це е, тимчасове наше житло. І потім, після смерті цього тіла, <clears throat> я також залишусь з татом. <clears throat> Він буде поруч зі мною, тому що в цьому житті я вибрала його, тому що в цьому житті я сказала «да» Ісусу, тому що в цьому житті Він є мій тато, і після смерті цього тіла Він також залишиться моїм татом. І тому я радію з того, що я не сирота. І тому мені легше проходити через якесь страждання, тому що я знаю, що коли мені дуже-дуже боляче, тато поруч. І я знаю, що коли якісь перемоги є в моєму житті, то я не сама радію, а радіє разом зі мною мій тато. І це супер жити не як сирота. І якщо ви також хочете стати дитиною Бога, щоб Ісус Христос став вашим Господом, якщо ви приймете Христа, то і Бог Отець буде вашим татом, то ви можете помолитися такою молитвою. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мої молитви і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Ісус, Він живий, Він воскрес. І в наш час Він для сліпих прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха. Він може втішати як мама. Він може бути ніжним, він може бути добрим, він є люблячим. І приходимо до нього, віримо в його любов, в його допомогу, в його вірність. І Він також хоче зцілити.